Сьогодні вам хочу показати, як я готую італійську страву, називається Risotto con sugo di pesce. Це означає рис із соусом, з рибним соусом. Ось таким. Він в мене є заморожений. Нам потрібно такий соус. Тут є 300 грам. Для цього нам ще потрібно лимон, зубок чесничку, приправи, перець і петрушечка, трішки соусу томатного і рис. Це все, що нам потрібно. Потім в приготуванні будемо додавати завжди трішки води. Почнемо. Ось дивіться, наша підлива рибна закипіла. Тепер я сюди в самому кінці додаю рис. В мене в моєму випадку дві жмені даю, тому що в нас, ну, дві, три жменьки. Три жмені рису на 300 грам того соусу рибного. Ось так. І залишаємо на маленькому вогні кипіти 30-40 хвилин. Потім подивимося, що в нас вийшло. Наш рибний соус розтаяв. Тут я кинула, бачите, зубок чесничку. Зараз він трошки підкипає в мене. Ми, значить, додаємо сюди ложечку соусу томатного, добру ложку соусу томатного. Хто любить більше, може трішки більше дати, півтора. Потім трішки солі, підсолюємо. Додаємо наші любимі спеції. В моєму випадку це є перець, петрушка. Вижимаємо добре кусок лимону. Ось так. Кидаю до середини лимон. І тепер доливаю води. Добрий стакан води. Ось так. Підкручуємо вогонь, щоб воно закипіло в нас. Коли в нас підлива закипає, трішечки лишимо 2-3 хвилинки покипнути. Потім будемо в кінці додаємо рис.
Контролюємо наш рис. Так, дивимося, рис трішки вже набряк, бачите? Ось. Але до такої кількості рідини я ще трішечки додаю водички, підливаю. Тому що до готовності рису, і щоб у вас залишалася підлива гарна, не суха, а така більш рідша, треба підливати трішки води. Ось так. Лишаємо ще трішки кипіти. Ось дивіться, отакий рис, він вже в нас готовий. Я його виключаю, накриваю кришкою, і він собі ще зараз запариться в тому соусі. Потім подивимося, буде дуже смачний. Ось таке блюдо в нас вийшло. Рис з рибним соусом. Надзвичайно смачний. Хочу нагадати, що рибний соус можна готувати також із любим видом пасти, тобто макарони з домашнім макароном, із спагетті тощо. Звичайно, на сковороді приготувати соус спочатку. Потім окремо відварити пасту, тобто макарони, і додати до середини до соусу до пательні. Все перемішати, трішки перекип'ятити і буде готово також із макаронами. Надіюся, що вам сподобалося. Пишіть свої відгуки, ставте вподобайки і до наступного. Смачного, дякую!